Вітаємо з професійним святом архітекторів України! День архітектури України ми відзначаємо 1 липня. З цієї нагоди Дніпропетровська обласна бібліотека для молоді запрошує всіх, кого надихає цей вид мистецтва, у цікаву подорож архітектурними шедеврами світу. Пропонуємо познайомитися з яскраво ілюстрованою книгою чеської письменниці Штефанки Секанінової «33 найцікавіші споруди». Будівлі, що виглядають як кошик, супервисокі вежі, чудові кафедральні собори, дизайнерські вілли, підвісні мости. Все це та ще безліч споруд ви побачите на сторінках цієї книги. Готика, ренесанс, бароко, арт-нуво, функціоналізм. Розповідь про розмаїття архітектурних стилів, стародавніх і сучасних, чекає на вас. Запрошуємо майбутніх архітекторів до нашої бібліотеки.